Вітаю! Я дуже не люблю тези «ну так сталося, ну вже так сталося». Знаєте, інколи хочеться сказати, а от щоб це не сталося, ти міг щось зробити? Ти міг передбачити ризики, небезпеки, оцінити і не вступати в халепу, і не йти на шлях, який може призвести до халепи. Ну, з багатьма людьми спілкуватись про це немає сенсу. Вони кажуть, ну от вже сталося, ну оце я такий, як є. І це якщо на персональному твоєму рівні, можливо, можна виправдати, коли страждаєш ти, то в глобальному рівні чиновники, політики, дипломати, люди, які наділені владою, вони не повинні недооцінювати ризики. Вони повинні все аналізувати. Для цього держави, для цього ми, громадяни, платимо купу податків для того, щоб існували різні аналітичні фонди, агенції, соціологічні компанії, помічники, аналітики, експерти і так далі, для того, щоб людина, яка наділена владою, не приймала безглуздих рішень, які часто засновуються тільки на її куцому, маленькому уявленні про світ, в якому ці люди живуть. Ні один із нас не може покрити собою всіх тих нюансів, які є. Ви, напевне, спілкувалися і бачили, ну, спілкувалися з штучним інтелектом, і ви бачили, наскільки ця система значно краще аналізує багато процесів, тому що вона враховує дуже багато. І часто людина не може самостійно приймати адекватних рішень. Для цього і є різні служби. Так от зараз я читаю новину. НАТО недооцінив здатність Кремля адаптуватися до обставин. Міністр оборони Литви Кащунас. Прізвище. Кащунас. Ну, тобто, знаєте, у мене відчуття таке, що в НАТО сидять, ну, я не хочу ображати там тварин з рожками, ну, виходить, що сидять люди, які не можуть оцінити енергетичні, фінансові, політичні, геостратегічні, геополітичні ресурси тривалої війни з Російською Федерацією. Тобто агресор, який напав, йому не одразу відсіч дали максимальну, давши Україні всі необхідні ресурси. Нам розтягнули допомогу, так, як ото, знаєте, цими по роялю. Ні, це не той рояль, що в кварталі був, ні. По роялю.
І я колись ще в квітні і в травні 2022 року записав відео, воно в мене є в Тіктоці, що нам будуть давати зброю для війни, а не для перемоги. Скільки тоді хейту було? Чому тоді виходить так, що ціле НАТО, цілі очільники держав збираються, дискутують, говорять, чому вони не розуміли простої істини? Не можна з Російською Федерацією мати тривалу війну. Війна Наполеона, війна з Вермахтом, вона вся була розтягнута в часі. І це була велика проблема, тому що країна, яка займає скільки там, 1/6 суші чи 1/7 суші, неважливо, але країна, яка володіє величезними запасами корисних копалин, величезним золотовалютним ресурсом, величезними там збройними запасами і має свої технології. А ще що важливо, хто не розумів, що консолідуються навколо цієї країни ті, хто виступають в конфронтації з країнами Заходу, а таких країн дуже багато. І у них теж є зброя, і є зброя серйозна. І вони підтягнули цю зброю і дають її, продають, дають, невідомо. Нашому ворогу, в принципі, не складно купити. Це ми за 60 мільярдів, 40 з яких залишається в Сполучених Штатах, боремось, тому що ми розуміємо, що на кону взагалі питання існування України. От у мене просто питання, якими є аналітики в НАТО, які не змогли оцінити. І от тепер виникає питання, а що тепер нам робити? От що тепер нам робити, коли ситуація нині більш загрозлива, ніж вона була в квітні, в березні 2022 року? От що зараз робити? Коли в березні і в квітні ми побачили відхід і під натиском, в тому числі і української армії, і української такої єдності людської, чому не можна було надати купу всього необхідного для того, щоб забезпечити цей успіх? Адже вже тоді почались певні моменти з буксуванням в допомозі. Ну, згадайте ті часи. А що було б, якби в квітні, травні, червні Україні передали абсолютно все необхідне і більше того, ввели свої збройні сили і допомогли б відстояти суверенітет країни? Воно б могло все і далі витиснули і ставимо питання про перемовини і про вироблення якоїсь консолідованої дипломатичної позиції. Це було б сильно, це було б потужно, це було б видно, що це дійсно НАТО, яке захищає демократичні європейські цінності.
А не просто, я вибачаюсь, в центрі села 10 хат, які оточили себе якимсь муром, а навколо цих 10 хат все палає. І вони думають, що як навіть все згорить, вони будуть жити добре. Не будете, ребята, не будете. Якщо ви так будете відноситись, хоча у вас в оцих 10 хатах, наприклад, там всі насоси, всі водостоки, всі скважини, і ви б могли просто полить все водою і все зберегли б. Ні, ви сидите за забором, думаючи, що як оце навколо воно спалає, то з вами нічого не буде. Якими є ці аналітики, тільки можна замислитись. Але є і інше питання. А чи дійсно вони недооцінили? Бо в те, що хтось сидить в НАТО настільки вже, що він недооцінив небезпеку тривалої війни, я в це не вірю. Я думаю, що якраз дооцінювали. Просто щось пішло не так. Або ми чогось не знаємо. Суттєвого не знаємо. І продовжується ця ж сама методика. Гра на виживання для українського народу. Знову ми бачимо, що президент літає по всіх усюдах і намагається хоч щось десь зібрати, хоч якісь ресурси. І вже називають президента, їздить клянчить. Це правильно? Це правильно, це ми винні, це президент винний. Хто винний в тому, що одна країна намагається захистити свій суверенітет і вже виглядає як клянчення? При тому, що в НАТО є всі необхідні ресурси. Всі необхідні ресурси. Але 10 хат навколо великого села вирішили, що нехай село згорить, а вони 10 хат збережуться. Або є якась інша причина. Є якась інша, можливо, причина. Не знаю, що це може бути, але не вірю я в те, що НАТО щось недооцінило. А якщо НАТО недооцінило, і керівництво України зараз бачить це, то, напевно, потрібно взяти волю в кулак і прийняти певні рішення, які не залежать від тих рекомендацій і порад, які дає НАТО. Бо, як виявляється, 2,5 вже скоро буде роки стратегії НАТО призвели до ситуації надзвичайно небезпечної для України. Нині вже все більше і з більшою силою говорять про можливий наступ Російської Федерації. І ми з вами, ті, хто в Україні перебуває, розуміємо, чим це може закінчитись для країни.
Чекаю на ваші коментарі, Телеграм, Ютуб, підписуємося. Всі, кому не байдужа країна, і всі, хто не бояться сказати, що в НАТО і це призводить також до підвищення небезпеки для нашої країни. Тому або НАТО нехай щось приймає якесь рішення, або нашому керівництву потрібно прийняти якісь рішення. Бо стратегія НАТО, як ми бачимо, в довгій перспективі недооцінена. І не думаю, що там щось за ці 2 роки змінилося. Підписуйтесь.